Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, ми знову говоримо про історію з Коломойським. Я розумію, що, може, ви вже втомились від неї, хоча я б на вашому місці порадів, бо мене цілком влаштовує, коли такі люди, як він, потерпають. Але тут насправді цікавий вже навіть не тільки сам Коломойський, а те, наскільки туго, щільно закручується спіраль, так би мовити, конфлікту і а, трагедія чи трагікомедія, чи як вам більше подобається, подій навколо нього. Отже, в чому справа? По суті, війна за Коломойського починає е, набирати дуже серйозних обертів. Отже, сьогодні, ну, і от коли я пишу це відео в п'ятницю, стало відомо, що НАБУ і САП, тобто наше Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура, на сорок вісім годин арештували всі активи Ігоря Коломойського. Там більше тисячі об'єктів, купа фірм, активів і так далі. Ви ж розумієте, да, що ця людина буквально, да і зараз залишається одною з найбагатших людей країни. І це тільки в британській юрисдикції High Court of London, тобто Високий суд Лондона, заблокував на даний момент ті його гроші і активи, які знаходяться в британській юрисдикції. Про Україну мова не йде. Так от, для чого це зроблено? Тому що НАБУ і САП зараз подали клопотання до е, Вищого антикорупційного суду, до ВАКСу, щоби зробити такий арешт майна Коломойського безстроковим. Що це означає? Це означає, що НАБУ, по суті, дуже чітко тим таким рішенням показало а, те, про що ми з вами говорили у всіх попередніх відео, що, по суті, а, от вся ця історія з ес бе ушними підозрами до Коломойського, навіть цілим арештом Коломойського по абсолютно новій, швиденько видуманій справі, з в десятеро чи в двадцять разів навіть меншим збитком, якщо рахувати, ніж те, що ш'ють НАБУ і САП Коломойському, по суті, означає одне, що Офіс президента рятує Коломойського від рук НАБУ. Ну, але давайте тепер ще раз по черзі пройдемося. Раптом ви не в курсі, раптом треба вам відновити хід подій. От поділюся своїми міркуваннями з цього приводу. Отже, що ми маємо а, з самого початку? Ігор Коломойський – один з найбагатших людей України, з його каналом один плюс один, який свого часу ще на початку дві тисячі десятих переманив до себе на канал Володимира Зеленського з кварталом дев'яносто п'ять. Спочатку просто заробляв бабки з ним, дуже хороші, вигідні, а в якийсь момент часу вирішив, що це, в принципі, цікава, перспективна, навіть політична історія. З'являється серіал «Слуга народу», який стає чи не найкращим виборчим таким, знаєте, роликом, розтягненим на кілька років для Зеленського. Потім, власне, Коломойський стає і його канал стає головним медіаактивом Зеленського на виборчій кампанії. Ну і от в результаті Зеленський стає президентом. Коломойський отримує, як йому здавалося, золоту акцію, величезну величезну групу депутатів в парламенті, десь близько п'ятдесяти-шістдесяти осіб на, на піку, так би мовити. Отримує кількох людей впливових, які нібито мають захищати його інтереси. І спочатку все йде ніби непогано, ну але потім, ви ж розумієте, Ігор Валерійович – це людиночка така, яку недаремно іноді в деяких колах називають словом саранча. Тобто це людина, яка все, до чого вона торкається, воно перетворюється на лайно. Тобто він починає борзіти, заробляти купу бабла, намагатися вкрасти все і всюди. Ну і навіть такому президенту, як Зеленський, приходиться з цим починати трошечки під, типу, тому що ну, підтискають з усіх боків. Особливо сутужно Ігорю Валерійовичу стало ставати тоді, коли а, справа про Приватбанку почала розвиватися в Лондоні, а, де, як ми пам'ятаємо, велика кількість грошей була виведена, і, відповідно, там е, українська держава судиться з ним. Ну, а особливо йому соружно стало, коли американці взялися за нього, тому що американці вважають, що Ігор Валерійович Коломойський зі своїми е, соратничками, як то паном Боголюбовим, Дубілетом і Ко, вивели через структури ще тодішнього Приватбанку близько п'яти з половиною мільярдів доларів, які потім, до речі, українська держава змушена була <clears throat> вливати в банк, щоб Коломойський не міг надалі шантажувати Україну. В шістнадцятому році, ви пам'ятаєте, це сталося. От. І е, от за ці гроші виведені, е, Ігор Валерійович додумався понакупувати в Америці величезної кількості там заводів, пароходів, нерухомості, причому мова йде про кілька штатів: Іллінойс, Мічиган, Техас е, і так далі. Е, і все це, ну, звичайно, є, по суті, прямими, прямими спробами відмивати брудні бабки і так далі. І от коли за нього взялися американці, коли за нього взялося нарешті НАБУ в Україні, отут у Ігоря Валерійовича почались проблеми. Але справжні проблеми почалися, коли в них почалися політичні вже тьорки з Володимиром Зеленським, тому що Володимир Зеленський матеріал, став вважати, що всім, кому должен, я прощаю, как бы пора бы, так сказать, долги платять тільки труси. Ну і це абсолютно нормальна політична історія, ви зрозумієте. Деякі люди думають, що якщо вони когось змогли зробити, так би мовити, царем, то цей цар буде вічно тобі е- відповідати так точно, ваше величество, на всі твої прохання і хотілки. Ну, <laughs> завжди в результаті такі люди напорюються на якісь проблеми. Так само сталося і в цій ситуації. І поступово стосунки між Зеленським і Коломойським дійсно стали псуватися. Плюс давайте не забувати, що деякі люди Коломойського прекрасно, як то Дубінський, Сашенька, то тупой собачий рот Дубінський, який тепер є офіційно визнаними американськими агентами, о, російськими, пробачте, агентами під американськими санкціями. В общем, для Коломойського почалися не дуже хороші часи. Але тут така історія, розумієте, друзі, що при цьому всьому є канал один плюс один, який продовжує залишатися чи не головним медіаактивом для Офісу президента, де Зеленського і Ко облизують з усіх боків, де Наталка Мосейчук, ну, в общем, ви розумієте, да?
Е, відповідно, м, все-таки було зрозуміло, що окей, Зеленський і Коломойський більше не кращі друзі, але це такі, ну, партньори вже, ну, що ти зробиш. Абсолютно ж очевидно, що у Коломойського є величезний масив дуже негативної для Зеленського інформації, про яку, до речі, вже багато разів писали колеги-журналісти, вона є в відкритому доступі, якщо коротко про те, що нібито через структури кварталу дев'яносто п'ять теж відмивалися от ті самі бабки, вкрадені Коломойським з е, Приватбанку. You, you understand, да? Тобто це, знову ж таки, не підтверджена інформація, але, ну, інформація така є, нібито мова йде про десятки мільйонів доларів. Ну і взагалі, ви ж розумієте, що працювати з Коломойським – це доволі цікава історія. Ну, плюс, Коломойський знає величезну кількість інформації про те, як висувався Зеленський, які в нього там були обставини, хто, що і як конкретно робив, особливо в плані формування списків в дев'ятнадцятому році, як робилася політика, особливо в дев'ятнадцятому-двадцятих роках, коли Коломойський і його люди були на перших ролях. Ви розумієте, вся ця інформація страшно чутливою для Зеленського. Тобто при бажанні Ігор Валерійович може Зеленського очень здорово притопити. Мало того, канал один плюс один же ж може почати розказувати, що Зеленський теж вбив свого брата, ну, як про Порошенка розказував. <laughs> Ну, тобто, можна включити всі, так сказати, свої говнорупори, і це буде дуже неприємно для Зеленського. От, зараз, звичайно, зараз ситуація вже не настільки для нього критична, як була кілька років тому, коли е, тоді у Зеленського просто не було своїх каналів і ЗМІ. Тепер, звичайно, завдяки війні е, Єрмачня сформувала єдиний телемарафон. На державні гроші у нас існує купа вже державних каналів, які працюють напряму на Офіс президента, всі, всякі там різноманітні ради, Фрідами, Ми України, опосередковано і так далі. Є просто канали типу Суспільного, які точно не будуть критикувати Офіс президента. В общем, у них все хорошо. Тому один плюс один це вже не настільки критична історія, але все одно критична. Все одно, повірте, критична, бо Антоніни, не ображайтесь, будь ласка, шановні пані, яких звуть Антоніна, я просто в двадцятий раз, мільярдний раз повторюю, що канал один плюс один визначив як свою цільову аудиторію жінку сорок п'ять плюс, там домогосподарку, там не дуже розумну, е, у якої там п'ющий муж там чи ще якийсь, і чомусь вони назвали їх збірним іменем Антоніна. Чому? Можете спитати у сумрачного генія господина Олександра Ткаченка, колишнього міністра, слава тобі, Господи, колишнього міністра культури, колишнього очільника Гендіра один плюс один. Цікаво, чи він туди повернеться, цілком допускаю, що так. От, у якого, до речі, як писав мер Дніпра Борис Філатов, є поганяла гадьониш. <laughs> Чому? <laughs> Залишаю судити вам, друзі. Не знаю чому. Е, Хоча, до речі, коли ти зараз дивишся, як е, людина, яка все своє життя побудувала на служінні Коломойському, всю свою кар'єру побудувала на служінні Коломойському, яку, як згідно купи злитих в інтернет бесід, Коломойський там Різними словами всякими називав, ну, може, до речі, він йому зараз за це відплачує. Так от ця людина навіть звуку не видала щодо того, що зараз відбувається з його патроном. О, може, до речі, це свідчить якраз таки саме про те, про що ми з вами говоримо, про бутафорність оцього так званого наїзду на Коломойського. Так от, повертаємося до загальної канви подій. Судячи з усього, в останній рік, скажімо так, НАБУ і САП стали виходити вже на вручення серйозної підозри по цих всіх справах по Приватбанку і про вимивання коштів з України. І, відповідно, про арешт. Я не сумніваюся, що про це також постійно нам натякали наші американські партнери. Ну, але це все дуже гальмувалося. І от стало зрозуміло, що в кінці серпня до Америки поїдуть в гості керівники наших антикорупційних органів. Тобто керівник НАБУ і керівник САП. Ну, ви розумієте, тобто Клименко і наш другий керівник. Но ем, стало очевидно для Офісу президента, що справа зовсім вже починає пахнути керосином, що, судячи з усього, як тільки вони повернуться з Америки, Ігор Валерійовичу скрутять ласти. А оце вже дуже небезпечно, бо якщо НАБУ скрутить ласти, то Ігор Валерійович теж теж може рот відкрити. Ну і далі ми розуміємо, які серйозні проблеми він може влаштувати. І тут вони швиденько в підконтрольному ес бе у там мастирять по швиденькому справу, теж типа про виведення коштів з тринадцятого чомусь по двадцятий рік. Чому по двадцятий? Ну, менше з тим. По якій ставлять йому збиток п'ятсот мільйонів гривень. Це дуже смішна сума для Ігоря Валерійовича, ну, п'ятнадцять мільйонів доларів. Просто порівняйте. ес бе у шиє йому п'ятнадцять мільйонів доларів, а НАБУ п'ять з половиною мільярдів. Тара-та-да-та. Да? Ну, і ви розумієте, що справа дуже сміхотворна по факту, тому що і по тому, як швиденько його закривають, хай і з лажею з його паспортом, бо раптом виявляється, що так і непонятно, він громадянин України чи не громадянин України. І, до речі, такі лажі ще більше свідчать про те, наскільки швидко на колінці все це робилося. Напевно, Татаров з Смірновим сиділи, разом думали, що ж його ділать пошвидше. Да? Ну, Татаров у нас це куратор в Офісі президента правоохоронних органів, а Смірнов судових, так сказати, права і ліва рука Андрюші Портнова. А тепер це права і ліві руки Андрія Єрмака. Співпадіння? Не думаю. Ха-ха-ха. Да. Так от, оця лажа з паспортом, яка виплила на суді, дуже добре показує, повторюся, дуже те, що не продумана ця вся історія була, треба було швидко щось робити, надо же що-то делать. І от вони швиденько Коломойського, я так розумію, за обопільною згодою, типа закривають, типа він їде на тюрячку. Ну, але я повторюся, головне в даній ситуації потягти час, тому що якщо вони тягнуть час, це означає, що потім якось можна не давати Коломойського в руки НАБУ, якось що-то там потягнуть з американцями, а там як-то воно добудет, може в Лондоні якісь рішення, там, до речі, справа йде до вироку, де Коломойського визнають винним, скоріш за все, і це дуже для, для нього чутлива історія. Тому треба потягти час, ну, конечно, вот Игорь Валерьевич был не рад, що приходиться в тюрячку пойти, но чого не зробиш, щоб не потрапити в холодні і слизькі руки американського правосуддя, і, або хоча б НАБУ. От.
Так от, що відбувається далі? НАБУ і САП повертаються, бачать, що птічку, так сказати, в останній момент з клювіка украли, но це не діло. І тому вони зараз явно інтенсифікують свою, так би мовити, діяльність. Ми побачили висунення підозри, а тепер вони намагаються хлопнути все майно Ігоря Коломойського. Для чого? Для того, щоб не дати йому можливість розіграти цілком можливо той сценарій, який для нього придумали зараз в Офісі президента. А який це сценарій? А дуже простий. Піти на угоду там невдовзі зі слідством, коли трошечки розвидніється, заплатити якийсь там штраф, який для нього з п'ятнадцяти мільйонів доларів це тьфу, і звільнитися від кримінальної відповідальності або отримати там якийсь умовний термін. Це вже не має ніякого значення. Головне зараз пересидіти момент, коли дійсно проти нього починають йому там крутіть ласти. Ви розумієте. От, я не сумніваюся, що те, з чого ми почали це відео, що НАБУ і САП подали оце клопотання про арешт. Я думаю, що арешт буде майна, і це означає, що вони не збираються здаватися в цій справі. І тому, що американці тиснуть, і тому, що, вибачте, але НАБУ теж потрібні е, гучні справи. І от тепер перед е, Офісом президента стає дуже велика дилема, що з цим всім робити. Злі язики подейкують, що Коломойському, до речі, за цей, так би мовити, захист від американців також ще й крутять ласти в тому сенсі, щоб він віддав один плюс один, про який ми сьогодні з вами згадували, і щоб нібито канал один плюс один віддали в державне управління тій самій армії, Агентство з управління конфіскованими активами, якою, до речі, за цікавим згодом, збігом обставин, зараз управляє е, чоловічок Єрмака. <laughs> Як цікаво все складається, друзі. Побачимо, що буде робити Коломойський, побачимо, чи він зможе відпетлять від цієї всієї історії. В даному випадку, ви знаєте, з моєї точки зору, для нас найвигідніше є тільки одне, щоб ця війна між НАБУ і ес бе у, тобто, по суті, Офісом президента, була більше і більше. Чому? Ну, тому що чим більше вони будуть шпетити одне одного, тим більше шансів у суспільства дізнатися правду про те, як, які, які реальні стосунки у Коломойського і Зеленського. Е, які фінансові стосунки були у Коломойського студії «Квартал дев'яносто п'ять»? Чи правда ця інформація про нібито виведення коштів, е, в тому числі через рахунки цієї структури? Як саме приймалося рішення про балотування Зеленського в дев'ятнадцятому році? Хто це робив? На які кошти? Як формувалася його команда? Скільки там було людей Коломойського? Е, хто яку роль відігравав? Е, як приймалося рішення в дев'ятнадцятому році, коли, повторюсь, в двадцятому роках, коли величезна кількість прямих висуванців Коломойського знаходилися прямо навпроти Володимира Олександровича Зеленського? Це все дуже цікаві питання, які, на мій погляд, українське суспільство ще має знати не тільки з якогось такого, знаєте, відстороненого, відстороненої цікавості, ні, а ще й тому, що, дивіться, вся справа йде до того, що дійсно в наступному році у нас будуть вибори. При цьому подейкують, що Офіс президента навіть уже іноді подумає про те, щоб зробити їх в березні-квітні. Ну, в це я вірю слабко, а от те, що вони можуть бути за рік наступної осені, на раз, два, три. Ми можемо не сумніватися, що ці вибори Офіс президента спробує обов'язково перетворити на референдум щодо довіри особисто Зеленському. Тому вони їх зведуть разом і спробують зробити це так, щоб люди голосували так: Зеленський хороший чи Зеленський не хороший. You understand.
Відповідно, при такому розкладі тим більше українське суспільство, особливо та частина, яка має великий сентимент до Володимира Олександровича Зеленського, як до політика, навіть не як до верховного головнокомандувача, який там під час війни, там ту-ту-ту, не втік і от це от все. Ні, як до Володимира Олександровича Зеленського. Так от, чи вони послухали реальність, яка вона є? Хто такий Зеленський, хто його люди, де вони заробляли гроші, хто які рішення приймав, ну ви розумієте. Мені здається, це дуже було би корисно для того, щоб український народ зробив правильний вибір, який саме, не знаю, будь-який вибір, який він зробить, він буде, напевно, правильний з точки зору демократії, бо демократія – це ж мова про те, що перемагає той, хто дає більше голосів. Ну так от, дуже хотілося б, щоб український народ задумався про це. Звичайно, в плюсі ми в тому сенсі, що Ігор Коломойський – це людина, яка дійсно відзначалася завжди просто феноменальною жадібністю, феноменальною нахабністю в пограбунку України. І це людина, яка, м'яко кажучи, ніколи не займалася ніяким системним бізнесом. Він займався тільки тим, що він обсаджував зручні схеми. І, як подейкують, як у нього починалися розмови з деякими олігархами, коли він дзвонив, казав: «Слышь, такой, хочеш заработать?» Ну от він все життя так і жив. Символом цього є, наприклад, футбольний клуб «Дніпро», там і купа інших об'єктів, які Зеленський довів, пробачте, Коломойський довів до, по суті, банкрутства, вижавши до нитки, до сухої нитки. От, тому е, сам факт виведення такої людини з гри теж є дуже позитивним. Е, плюс це дуже хороший, знаєте, такий буде сигнал для всіх українських еліт, що, ребятки, пора жити по правилах, е, час лихих дев'яностих і породжень цих дев'яностих закінчився. Так що, як не крути, але я бачу одні плюси а, всій цій історії. Головне, звичайно, щоб Офісу президента і ес бе у не вдалося вивести Коломойського з-під відповідальності, як це в них вдалося з Олешкою Татаровим, якого, як ви пам'ятаєте, вони відмазали від справи по прямому хабару, який нібито він давав у справі Микитася. Але ви ж знаєте, я вам вже розказував багато разів про цю історію, вже і Микитась нічого не говорить, і справу закрили перед широкомасштабним вторгненням, саме тому, що забрали її у НАБУ і віддали ес бе у <laughs> за таким цікавим збігом обставин. Тобто зараз відбувається те саме. Тому наше головне завдання, нашим постійним суспільним інтересом робити так, щоб ця справа розвивалася, щоб вони один одного кололи, і в результаті ми вийшли на самообнулення цих, так би мовити, акторів. Мені здається, оце і є головний інтерес українського суспільства. Тому хай сильніше вони скубуть одне одного. В будь-якому разі мене радує, що ця тема розвивається. Побажаю успіху НАБУ, побажаю, щоб був накладений арешт, побажаю, щоб Коломойський не мовчав, щоб він вирішив, що його кинули, і щоб він відкрив свій рот, і, як він вміє, з матюками видав би всю, всю, всю правду.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте його повновісним лайком, підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського ютубу на канал Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого видання, а також підписуйтесь на канал Шоу Бісики. І маленьке прохання в кінці. В середу на стрімі останньому ми збирали сто п'ятдесят тисяч гривень на навчання пілотів в центрі підготовки операторів Б П Л А «Крук». Там залишилось буквально вже менше, там що-то сім тисяч гривень залишилося докинути на цю а, дуже благородну потребу. Давайте закриємо цей збір, бо на наступному тижні буде вже інший важливий. І е, я кину ще раз банку в опис цього відео. Там буквально залишилось по п'ятдесят гривень буквально. Закиньте, будь ласка, там вже копійки. І ми закриємо потреби центру на денний, на даний місяць. Буду вам дуже вдячний, а також дуже велика кількість людей, які кожного дня переносять смерть ворогам. Дякую вам за увагу. Переможемо. До зустрічі.